Перебуваючи в Страсбурзі, громадський сектор Євромайдану та багато інших активістів мали ряд зустрічей, зокрема з генеральним секретарем Ради Європи Ягландом. І тоді він сказав, що ви розумієте, зняти Януковича режим – це одне завдання. Інше завдання – це змінити систему. І насправді без реформ ви не зможете побудувати іншу країну. І якщо ми подивимося... Дайте, будь ласка, лікаря.
Давайте згадаємо, коли нам треба лікаря, ми робимо отак, да? От підніміть, будь ласка, лікаря, будь ласка, перед сцену за прапор, лікаря покличте, будь ласка. Я дуже прошу підійти лікарів перед сценою за прапором туди. Піднімайте руки, щоб вас було видно, щоб видно було, куди йти лікарю.
Друзі, ото ще в січні багато європейців говорили, що крім того, щоб зняти режим Януковича, щоб змінити систему, потрібні реформи. Оскільки після 2004 року Помаранчевої революції ми розійшлись по домах і ми не змогли змінити країну, ми не наполягали на відповідальності і на виконання обіцянок тодішньою владою. І зараз багато громадських активістів, експертів з громадського сектору Євромайдану, партнерства «Новий громадянин» об'єднались в ініціативу, яка називається «Реанімаційний пакет реформ». Це ключові завдання внести зміни в судову, правоохоронну, прокуратури, реформу виборчої системи. Також найголовнішим блоком залишається боротьба з корупцією. Оскільки, крім цього реанімаційного пакету реформ, у нас ще є пакет розвитку. І вже зараз наші експерти напрацьовують законопроекти, такі, які стосуються реформи охорони здоров'я, реформи освіти, земельної, аграрної реформ. Це ті, які дозволять змінити нашу країну. І ми закликаємо кожного з вас, хто має досвід напрацювання законопроектів, хто готовий долучатися, не стійте осторонь. Зміни в країні залежать від вас. І вже на наступний тиждень дуже відповідальний. Я хотіла, щоб сьогодні ми з вами сформували порядок денний роботи для Верховної Ради. Чи готові ви це зараз зробити? Якщо готові, то я пропоную запропонувати на наступний тиждень Турчинову, а також Верховній Раді проголосувати і доказати, що вони люблять народ України, за перший законопроект. Я вам його озвучу і надію, що ви підтримаєте. Перший законопроект, який ще раніше ініціювала колишня опозиція, а нинішня влада, під номером 0947 про доступ до публічної інформації. Це надзвичайний законопроект, який відкриє нам з вами інформацію. Саме цей законопроект під простим номером 0947 чекає другого читання. Залишається лише натиснути на кнопки, і тоді ми з вами отримуємо доступ до публічної інформації про місцеві бюджети, скільки в різних бюджетах міст по всій Україні грошей на школи, на медицину.
Власне, крім цього, також ми мати... Лікаря? Можна лікаря, будь ласка, піднімайте руки ось там. Добре. Будь ласка, якщо лікар десь є, ось зліва, як спускатись в метро на Майдан, потребують лікаря. На Майдані, як спускатись в метро. Там, де червоно-жовтий прапор, де ви там червоний з чорним і український прапор, де є знак в метро спускатись. Можливо, лікарю підійти сюди, подивитись, а потім знати, як краще йти туди. Отож, друзі, перший законопроект 0947 про доступ до публічної інформації. Ми отримаємо інформацію про всі місцеві бюджети, про всі пільги, премії державних чиновників. Чи готові ви підтримати і вимагати, щоб наступного тижня він був проголосований в Верховній Раді? Дуже дякую. Наступний законопроект. Це величезний, ми підготували пакет, який називається «Боротьба з корупцією, протидія». Там декілька законопроектів, один з яких ухвалення закону про антикорупційне бюро, інший, номер дуже простий, 2207. Це про прозорість державних закупівель. Цей законопроект дозволить зупинити крадіжку мінімум 50 мільярдів на тендерах державних підприємств. Зараз він пригальмовується в стінах Верховної Ради. Цей законопроект подавали колишні опозиціонери. Я прошу вас підтримати і вимагаємо від Верховної Ради проголосувати в цілому і для того, щоб зупинити дерибан. Наступний законопроект, який теж є надзвичайно важливий, це 3378 про реєстри нерухомого майна. Власне, цей законопроект якраз покаже про межигір'я кожного корупціонера при владі. І ми можемо знати, у кожному селищі, районі є величезні Санта-Барбари, які будують за наші з вами податки корупціонери, які сидять при владі. Завдяки законопроекту 3378 ми знатимемо, хто живе в величезному будинку і за які гроші він закупив. У Німеччині Друзі, дуже дякую. Насправді, в Німеччині, надзвичайно багатій країні, кожен знає, де живе Ангела Меркель. Це двохкімнатна квартира в Берліні, тому що там існує законодавство, яке не дозволить їй красти. Там є доступ людей до інформації. Зараз наша ініціатива реанімаційного пакету реформ бореться, щоб в нас теж було таке законодавство, щоб ми знали, навіть ті, хто зараз при владі, що в них є, які статки, за які гроші це було куплено. І давайте зробимо так, щоб не було гальмування також цьому законопроекту. Дякую за підтримку. Друзі, це лише три важливі законопроекти, більшість розроблених колишніми опозиціонерами. І для нас, для них, і для нас це буде показово, чи здатні вони на оновлення і чи справді через реформи вони готові служити народу України. І ще один законопроект. Це лише чотири законопроекти, які ми хочемо, щоб на наступному тижні були проголосовані в Верховній Раді і розглядались. Останній законопроект 3678, який фактично створює новий порядок формування органів суддівського самоврядування. Він фактично звільняє суддів, які виконували політичне замовлення, щоб нарешті Україна почала отримувати справедливий суд. Друзі, насправді це велика подяка тим експертам, які зараз абсолютно на волонтерських засадах щодня і щоночі напрацьовують законопроекти, роблять інвентаризацію тих, які є, і фактично об'єднуються, щоб дотиснути нинішню владу і поставити її на шлях реформ, які змінять нашу країну. Це насправді важливо. І тому я хочу підсумувати, що ми з вами сьогодні фактично створили свій громадський порядок денний на наступний пленарний тиждень, де чотири ключові законопроекти про доступ до публічної інформації, про прозорість тендерних закупівель, про реєстр нерухомого майна і про суддів, про створення порядку. І цей порядок ми вже завтра передамо Верховній Раді всім і вискажемо, що це позиція громадськості і Майдану, що насправді є дуже важливим.
Я дуже хочу зараз вперше звернутися, я вибачаю, що я Ганну перебила, але, чесно кажучи, от дивлюсь на нас другу годину і таке, або нас сонце дуже пригріло, або ми не виспані, одне з двох. Якщо ми вимагаємо, я бачила тут окремих людей, які аж надривалися, в них були якісь вимоги, то Я хочу почути, що ми це вимагаємо. Люди так не вимагають. Вимагаємо!
Вимагаємо! Вимагаємо! Вимагаємо! Вимагаємо! Друзі, я хочу подякувати Руслані і її команді за те, що вони зараз оновили Майдан. І я думаю, що потрібно, щоб кожного тижня сюди приходили політики і сказали, що із нашого порядку денного, який ми запропонували, виконано. І це і буде одним з кращих механізмів контролю. І, власне, вони не мають ховатись. І я розумію, що існує зовнішня загроза. Ми знаємо, що й всередині країни дуже багато викликів. Але наша співпраця з владою далі повинна бути дуже тісною. І вони мають приходити і Турчинов, і Парубій, і багато інших сюди, і звітувати, що зроблено за тиждень. І ми з вами не просто критикани, які щось там говорять. Ми напрацювали, ми фактично ці законопроекти розробляли, і ми їм кажемо, ми ваші партнери, давайте разом працювати. Якщо ви не будете цього робити, це означає, що вам насправді байдужі інтереси Майдану. Тому, друзі, завершуючи свою розмову, я хочу всім подякувати і насправді сказати, що всі ми з вами боремося за світле майбутнє України. Особисто я переконана, що Київська Русь ще розвалить Московію Путіна, і ми вже почали це робити. І насправді в такий важливий момент посту, коли ми чекаємо Воскресіння Христа і ми бачимо, як намагаються розіп'яти Україну, я можу сказати, що Україна воскресне. Воскресне, тому що є такі люди, як ви, і тому що завтра в Україні буде інший день, тому що ми готові боротися до кінця. І насправді я просто хочу сказати, що насправді я думала перед тим, чи їхати до Львова, чи виступати сьогодні. Завтра у моєї маленької дитини 3 роки. Я її майже не бачу. Але я знаю, що разом цього разу ми не пропустимо шанс побудувати для наших дітей достойну Україну. Тому що Україна – це серце світу. Те, що ми зробили на Майдані, відстояли людські цінності, того, чого давно немає такого черствого Заходу. І тому наша з вами заслуга – повернути світові людське обличчя. І через реформи це лише один з інструментів зробити покращення. Але я думаю, що Україна через Воскресіння воскресить світ. Слава Україні! Слава Богу!
І слава тим героям, які з неба будуть допомагати і оберігати Україну. Їх так багато, що в нас немає жодного тих можливостей. Не, в нас є обов'язок виконати перед ними, щоб їхні смерті фактично допомогли Україні стати на ноги. Дякую.
Іди сюди. А чого ти плачеш? Луценко, дай ми Юру зараз поставимо. Чекай! Зараз. От тепер я впізнаю свій Майдан. Тепер я відчуваю, що ми не просто прийшли пофотографуватися біля якогось фрагменту Майдану, а ми прийшли дійсно щось зробити і вимагати.